Понад 80 ворожих атак відбили наші захисники від початку доби на Донеччині та в районі Куп'янська. За даними Генштабу, найгарячіше сьогодні в районі Бахмута. Там російські війська 26 разів намагалися прорвати нашу оборону. Окупанти докладають неабияких зусиль, щоб із повітря розгледіти українську артилерію. Для цього використовують по кілька типів безпілотників одночасно розвідувальні та ударні. Розлад у ворожі плани на Бахмутському напрямку вносять, зокрема, бійці ППО 80-ї бригади. На їхніх позиціях на передовій побував Владислав Круглов.
Ми можемо замітити, що більшість тих дерев це посічені осколками від прильотів, як міномета, стволки, ствольної артилерії, гради.
На ці позиції до сил ППО 80-ї бригади на Бахмутському напрямку ми змогли дістатися лише у негоду. В цей час у небі рідко можна зустріти ворожий дрон.
Ми сьогодні просто приїхали, бо сьогодні, бачите, погана погода, вітер сильний, і тому вони менше літають. Приходять тут майже щодень. Ну, іменно це залежить від погоди, це коли немає вітру, дощу сильного. Все, вони запускають дрони, і ці дрони прилітають, коректирують, і вони тоді накривають його.
Бійці ППО працюють з зенітно-ракетного комплексу «Стріла», що за один залп може випустити 4 ракети, ще 4 в запасі. У цього екіпажу «Стріли» це вже третя машина, попередню втратили.
На Запоріжжі ми як були, то танчик по нас працював і осколками перебило кабеля в установку. І це нам дали свіжу машину.
Бійці ППО на Донеччині вираховують ворожі повітряні цілі та знищують їх, аби російські безпілотники не долетіли до нашої артилерії, а також міст.
Вичисляємо кацапські БПЛА різного типу, виїжджаємо і відпрацьовуємо по ним. От. Так як всі вже знають, це орлани, зали, суперками, ланцети, шахеди і т.д. т.п.
Захисники кажуть, працюють на результат і до останнього б'ють по цілях у небі, та росіяни теж вчаться воювати. І на цьому напрямку для вирахування наших позицій ППО запускають у небо по декілька безпілотників одночасно.
Дві літає. Одна зала, ми вже так з практики бачимо, що одна зала виманює, типу спеціально опускається нижче хмар, кружляє, виманює, а інша зала вже наводить сам ланцет.
Росіяни модернізували свої ланцети, і тепер ворожі безпілотники несуть на собі більше тротилу. І поки ми спілкувалися з бійцями, до них поступила команда до роботи. Та вогонь цього разу бійці відкривають не із ЗРК, а зі стрілецької зброї.
По чому ви працюєте? По ланцету. Давайте, мабуть, не затримуватись тут, тому що це є небезпечно і краще в укриття спустимося і далі будемо вести розмову.
Замаскувавши кулемет, разом з армійцями спускаємося у бліндаж, аби перечекати можливу російську відповідь.
Ще дві людини з екіпажу також працюють із стрілецької зброї АК-545. Ну і працює кулемет 7,62, тому що більше можливості вразити ціль.
За півгодини, проведені в укритті, рашисти так і не відкрили вогонь. Військові кажуть, таке буває часто. Просто ворог не знає, звідки працювали ми, тому і відповідь давати просто нікуди. Наші захисники кажуть, закопані тут глибоко, тому вибити їх звідси майже нереально. До всього, користуючись можливістю, передають привіт рідним.
Передаю місту Городку привіт. Скучаю, скоро приїду, маю надію.
Доки війна йде, я буду тут, тому що не страшно померти, страшно завтра не побачити тих, до кого ти привик.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.